Blizzard засудили безліч російських піраток, серед яких відомий TurtleWoW. Wildstar може повернутись у майбутньому. Tarisland та Skyforge остаточно померли. Новий файтінг від RIOT. Lotro роздає майже всі DLC. Великий івент Guild Wars 2 та багато іншого. Вітаю задротів та ласкаво прошу до нашої корчми. Сідай за вільне місце, наливай собі меду та послухай останні історії з MMORPG. Wildstar нарешті оживає.
Ей, я тобі напиздів, розумієш? Напиздюнькав, наїбав, викупаєш, блядь, я тобі набрехав.
Гаразд, не зовсім, але з'явились деякі натяки на те, що хробаки все ще коперсаються у трупі колись однієї з найкращих онлайн-ігор. По-перше, мешканці нашої корчми помітили, що в стімі з'явились скіни на тему цієї гри. Мова йде за нерухоме тло профілю, а також за деякі емодзі. Мені не вдалося знайти інфу, коли саме з'явились ці аксесуари. Цілком можливо, вони вже давно там були, але знавці стверджують, що їх додали тільки зараз. Окрім цього, з'явився ще один цікавий факт. Користувачі Reddit помітили, що нещодавно NCSoft, видавці та власники закритої гри, подовжили право на інтелектуальну власність Wildstar. І насправді це доволі повсякденна або повсякрічна справа, щоб не втратити права на гру. Втім, раніше, у 2024 році, вони віддали права на іншу, стару, вже закриту гру City of Heroes маленькій компанії, для того, щоб фанати могли пограти в цю ММО на рівні піратського сервера. Але вони не стали віддавати права на Wildstar, не дивлячись на багато закликів від різних команд розробників та піратських серверів. Чи тримають корейці Wildstar як козир в рукаві? Who knows, але останнім часом ігри NCSoft не збирають багато профіту. За весь час гравці настворювали багато петицій щодо повернення Wildstar. Підсумовуючи, особисто я впевнений, що у світі ММО нічого не помирає остаточно. Приклади я навів у своєму відео про топ-10 мертвих онлайн-ігор. Тому наше завдання просто дожити до моменту повернення цієї чудової гри. Ну а ми переходимо до більш реальних новин. Чилова ММО Палія готується до свого майбутнього оновлення, яке вийде вже наприкінці вересня. В грі з'явиться нова механіка ранчо, яка дозволить розводити тварин з різними особливостями, а також додасть механіку тваринництва. Ці перки будуть передаватись їх нащадкам, а самих тварин можна буде юзати як супутників. Окрім цього, декілька нових домівок та кастомізації, сумісні квести з іншими гравцями, нові сезонні івенти, сумісне житло для гравців, система профілю персонажів, нова ігрова зона тощо. Ну а якщо вас не приваблюють дівочі MMORPG, варто дочекатись Warborn або Ashes. І чекати залишилось зовсім недовго, адже реліз гри відбудеться вже 19 вересня. Warborn або Ashes – це військовий MMORPG з масовими зарубами, щось на кшталт Foxhole або Albion Online.
Sci-fi жанр, багато героїв з різними абілами, битви 24 на 7, кооперації з гравцями, велике дерево талантів, можливість відчути себе необхідним юнітом під час бою, а також декілька вже сформованих українських гільдій, які ви зможете знайти в нашому Діскорді. Чи бажаєте ви трошки демократії? Helldivers 2 отримав велике оновлення, присвячене битві з термидами. Головна фішка патчу – це величезні печери-вулики, які генеруються випадковим чином та розташовані глибоко в надрах планети. Носіїв демократії буде намагатись вбити майже все, від мутувавшої флори до нових форм бітлборгів. Деякі стіни можна руйнувати, щоб прокласти новий маршрут. В печерах вас будуть чекати декілька босів та багато внутрішніх місій. Ентропія Юніверс – нечастий гість нашої корчми. Влітку цього року гра нарешті релізнулась у Стімі, тож тепер пограти в цю ММО можна і на платформі Габели. В самій грі відбулось декілька значних змін. Стартова локація для новачків змінилась і надасть новий досвід із живими NPC та цікавими місіями. Окрім цього, в Ентропії з'явився хоч і машинний, але офіційний український переклад. Мешканці корчми стверджують, що він зроблений набагато краще, ніж у Quinfall, в що неважко повірити. Тому і грати в цю ММО буде трохи приємніше. Але ще приємніше грати в ігри, створені нашими однодумцями.
Of course!
До вашої уваги перший український сервер легендарної MMORPG Perfect World. Абадон ПВ запрошує до себе гравців зі всіх куточків нашої країни. Поринь у світ магії та війни, де пригоди та епічні битви стають твоєю реальністю. Знайди нових друзів та стань справжньою легендою. Долучайся до українського ком'юніті та бери участь у ПВП битвах та сумісному дослідженню світу. Неймовірно затишна та дружня спільнота, епічні івенти, регулярні події та турніри для всіх рівнів гравців, де кожен має шанс показати свої навички. 100% донатів йдуть на закриття зборів для військових. На цей час зібрано понад 700 тисяч гривень для воїнів ЗСУ. Баланс та рівні умови. Твій успіх залежить не від pay-to-win аспектів, а лише від твого скіла. Неперевершена підтримка. Команда сервера завжди поруч, щоб допомогти вирішити будь-яке питання. Версія клієнта 1.5.5, а це означає більше данжів, більше механік та більше активностей. Обери свою долю, стань могутнім воїном, таємничим магом, спритним вбивцею чи доблесним вартовим. Активний Діскорд для спілкування, а також сайт та телеграм-канал з останніми новинами. Минуле оновлення принесло гравцям абсолютно нову расу тіней. Хапай друзів, завойовуй підземелля, борися з жорсткими босами і ставай справжньою легендою світу Perfect World. Приєднуйся до Abaddon PV прямо зараз та відкрий для себе новий рівень пригод.
All right, all right, all right.
Всі посилання будуть в описі до відео. Курпанк продовжує працювати над собою.
Мабуть, час відкинути скептицизм, адже розробники хоч і повільно, але доводять до розуму свою гру. Останній патч виправив багато помилок та багів, збалансував героїв, покращив працездатність сервера, запровадив нові винагороди та новий battleground із захопленням об'єкта. Дід Курпанк Альбіон Онлайн також може похизувати свіжим патчем. У грі з'явились нові різновиди криштальної зброї, відбувся великий ребаланс речей та їх здібностей, пофіксили деякі різновиди контроля та характеристики маунтів. Квінфол все ще намагається довести, що вони не скам. Турецькі деви розповіли, що в наступному оновленні вони запітніють над технічною складовою гри, що значно покращить FPS, попрацюють над багатьма аспектами крафта та зроблять його більш зручнішим, змінять кланові війни, таблицю дропу, бойову систему, PvE контент та інше. Володар перснів онлайн запускає атракціон неймовірної щедрісті. Якщо ви введете код, який зараз зображен на ваших екранах, то отримаєте абсолютно всі квести та контент від розширення Гондор до розширення Гундабад. Контент-пак не включатиме останні розширення Корсара Умбара та Спадщина Моргота, але можу сказати, що і цього вам вистачить за очі. Щоб активувати код, вам потрібно зайти у гру та зробити це в ігровій крамниці. Не одним MMORPG багаті. 2xKO – це майбутній файтінг від RIOT із героями Ліги Легенд. Останнім часом гра випускає багато нових відео та героїв. На минулому тижні ми побачили в дії такого відомого персонажа, як Бліцкранк, могутній паровий голем. Робот має надкрутезні атаки, які базуються на захопленнях ворога, потужних панчах, викидах енергії, притягуванні та комбоударах. Графічні ефекти просто неймовірні, а бойовка має свій унікальний стиль. Дата виходу гри поки що невідома.
Hazardous unit contained. Unit dismantled. You should change your settings to win. Nice.
Серйозно, бойзи, без іронії, я дуже кайфанув і майже осліп від настільки очманілих візуальних ефектів. До речі, про сліпих героїв, відомого персонажа, диявола райської кухні, хорошого адвоката, того, хто зміг буквально трахнути Халка, за кого потрібно грати суто зофнутим монітором для того, щоб поринути в атмосферу. Нарешті додали у геройський файтінг-шутер Marvel Rivals. Це, звісно, Мет Мьордок, він же Дердевіл. У новому трейлері, присвяченому четвертому сезону, нам показали трішки його здібностей, а також ще одного no-name персонажа.
Who the hell cares?
Герой вийде у другій частині четвертого сезону. Інформації про здібностей поки що немає. Скоріше за все, це буде дуеліст із швидкими атаками, динамічним пересуванням та скілами до ухилення.
Хвилинка українізації в нашій корчмі. Якщо вам подобаються круті кавери українською, а також чарівні дівочі голоси, хочу порадити вам крутезний канал Пінопластівочки, яка власноруч перекладає пісні та викладає їх на ютуб-каналі у своєму виконанні.
Най все цвіте, небо чисте, ясне.
Серед її творчості можна знайти кавери на тему Divinity Original Sin, Clair Obscur, Ліга Легенд та багато іншого. А зовсім скоро у репертуарі з'являться пісні із такої MMORPG, як Final Fantasy 14. Посилання на канал Пінопластівочки я залишу в описі до відео. Давайте разом підтримаємо українську творчість та насолодимося неймовірним звучанням наших талановитих людей. Ну а якщо у вас є бажання підтримати наш заклад, ви можете зробити це будь-яким зручним для вас способом. Наша корчма тримається не на мені або на платформі YouTube, або на інших факторах. Розвитку української мемокультури та нашої таверни сприяють ці могутні вершники. Величезна дяка вам за підтримку. Ви є та мотивація, завдяки якій існує наш заклад. Всі кошти йдуть на покращення контенту і трошки на мівіну для вашого корчмаря. Якщо у вас є бажання кинути пару срібла в нашу скарбничку, ви можете зробити це через Patreon, спонсорство або через Монобанк. Всі посилання будуть в описі і щиро вам дякую. Куртовиця влаштувала піратам справжній геноцид.
Ярик, блядь!
Blizzard почали банити та звертатись до суду з приводу закриття відомих і не дуже піратських серверів World of Warcraft. Причина майже завжди одна й та сама.
Ты че, охуел, блядь?
Використання авторських прав, тобто інтелектуальної власності, а також фарм шекелів піратками за рахунок IP блізів. Раніше я був фанатом фрішард серверів, але потім мені прострілили коліно, і я почав поважати чужу працю. Тому таке рішення доволі логічне. Такий сервер, як Overlook, наприклад, зачиняється вже 22 вересня. Його постійний онлайн налічував майже 10 тисяч активних зяблів. Втім, проти судової системи не попреш. Тож Everlook відправляється до Носталруса, а Blizzard отримує ще один фраг. Наступними своєю ціллю Блізи обрали відносно новий сервер Project Epoch Classic Plus з цікавими нововведеннями та шикарним трейлером. Втім, сервер не встиг прожити й півроку. Адже кривава блізня постукала і в ці двері. Project Epoch зібрав великий онлайн у майже 30 тисяч людей, запровадив альтернативну історію Азерота та безліч кастомних фішок. Але, як то кажуть, помінім.
Ну и хуй с ним.
Маю надію, що така сама доля не спіткає доволі цікавий проєкт WoW Ascension. Хоча з ними також є свої нюанси, але про це пізніше. Наостаночок Blizzard вирішили зохавати такий сервер, як turtlewow.
Головна причина така ж сама, але насправді черепаха полізла в агресивний маркетинг, зацапавши собі багато американської та європейської аудиторії через рекламу, націлену на відповідні регіони. Звісно, це не сподобалось Блізам, і вони накатали величезний позов до міжнародного суду, де звинуватили TurtleWow ледь не в бандитизмі.
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Звісно, черепадли можуть повністю проігнорувати позов Блізів, і у них є на те можливості, про які я розповім вже за мить. У свою чергу Blizzard можуть начавити на сервіси, які надають TurtleWoW свої потужності, від хостінгу та серверів до реклами. Але нас це не повинно хвилювати, адже TurtleWoW насправді російський піратський сервер. Про це я в деталях розповів у нещодавньому відео, де викрив майже всі великі онлайн-ігри в співпраці з росіянами, після створення якого мій моральний стан можна описати одним відео.
Я дуже втомився, босе. Страшенно.
Посилання буде вгорі та в описі. Рофл у тому, що я та мої маленькі корчмарята протягом року, а то й двох збирали інфодокази з приводу того, що за черепахою стоїть країна багнюка. Але Blizzard випередили мене буквально на декілька днів, опублікувавши імена ключових постатей у своєму позові, з якими ви зможете ознайомитись за посиланням в описі. Enjoy to destroy ваш внутрішній світ та пердачелло.
Що взагалі коїться?
Особливо співчуваю тим, хто витратив багато часу на TurtleWoW і по цей день збирається там грати. За Ascension також не все зрозуміло. На великому порталі Massively OP зазначають, що цей сервак може мати російське походження. Зв'язавшись із редактором сайту, вона запевнила мене, що у них є підтвердження із різних джерел. Але для повноцінного викриття потрібно більше доказів. Також в останньому відео я розповів про болотяне походження таких серверів, як Warmane та Firestorm. І загалом звикайте, що за 90% фрішних серваків стоїть русня. Адже на заході поважають інтелектуальну власність та можуть платити за офіційні сервери. Саме тому черепаха має шанси пропетляти від судового позову і просто перенести всі потужності у свою рідну парашу.
Вообще не хочу уезжать. <laughs> Как здесь классно вообще.
Як то кажуть, боротьба триває. Ну а ми тим часом йдемо у душ, відмиваємось від піратського бруду та переходимо до офіційних новин Blizzard. На минулому Gamescom Blizzard представили декілька нових скріншотів до майбутнього доповнення Midnight. Більш за все мене зацікавили нові різновиди раси Азероту, які, вочевидь, є продуктом злягання тролів та орків, виглядає досить брутально. Також розробники готують прискорену прокачку та екскурс по історії Азерота для старих гравців, які вирішать повернутись до гри. Деякі співробітники Блізів натякнули, що Сільвана може повернутись у сюжет вже у наступному оновленні.
Шо?
Пандарія Classic, у свою чергу, вже 23 вересня отримає перше велике оновлення Landfall, тож маленьким пандаренам також буде чим зайнятись восени. Можливо, краще MMORPG Guild Wars 2 також має купу цікавих новин. У грі нарешті з'явився новий PvP режим 5 на 5 під назвою Push. Він перебував у бета-тесті майже рік, і тепер гравці нарешті зможуть прийняти участь у цій битві. Також у Гавіосі почався фрактальний івент, а водночас із цим з'явився новий функціонал. ArenaNet нарешті відбили дупля, що фрактали – це один із їх головних активів, та додали можливість пошуку групи для всіх гравців, тобто LFG.
Через стільки часу.
Відтепер ви можете швидко знайти паті та залетіти у фрактали. Наразі функція вже є в грі, але водночас вона активно тестується. Щоб заохочити гравців, розробники додали багато очів, а також можливість швидко одягнутись в непоганий gear та нафармити собі легендарні руки майже на халяву. Для тих, хто не в темі, фрактали – це аналог Mythic Plus із World of Warcraft, тільки вони були раніше та крутіше.
How dare you!
Також під час івенту в інстах будуть сейвпойнти для швидкого ТП та NPC, який буде ресити вас під час вайпу. Ця подія в першу чергу потрібна для того, щоб новачки ознайомились із фрактальними данжами. У відкритому світі будуть з'являтись фрактальні ворлдбоси, які теж будуть потрібні для досягнення. Сам івент триватиме до 7 жовтня, але я не маю сумнівів, що ArenaNet залишить цей функціонал на постійній основі. А вже в наступному оновленні гравці зможуть взяти у власність цілий острів. Локація носитиме назву Острів Комосус. На ньому ви зможете побудувати власний маєток, город та подорожувати по лейлайн лініям. До вашої уваги також пляжі, водоспади та чарівні краєвиди.
Я не поняв, це що, Таймс-сквер чи що?
До цього нова функція Homestead дозволить вам створювати макети для ваших домівок, зберігаючи їх разом із декором та роблячи декілька пресетів. Відтепер ви зможете змінювати дизайн домівок під будь-який івент лише у декілька кліків. Все це і більше ми побачимо вже зовсім скоро у наступному розширенні Vision of Eternity. Elder Scrolls Online збирається дати старим локаціям нове життя. Про це повідомили розробники у нещодавньому інтерв'ю. Вони визнали, що старі зони потрібні суто для проходження сюжету та деякого фарму. Тому в майбутньому вони розглядають можливість додавання окремих івентів у цих зонах для того, щоб зацікавити старих та нових гравців. Також вони хочуть просунути вперед часову шкалу гри та вдосконалити вже існуючі системи. У вересні на мешканців Тамріелю чекає багато контенту. Тиждень тому гравці на PlayStation отримали свіже оновлення Fist of Shadow та декілька підземель, а також пройде купа івентів, серед яких нова кампанія Golden Pursuit. Окрім цього, у найближчому майбутньому у ТЕСО може з'явитись кросплей та можливість одягати плащі.
Buddy, you think you look strong? You're wearing a cape.
А ось хто може не побачити наступне оновлення на PlayStation 4, так це гравці Final Fantasy 14. Наокі Йошида повідомив, що в майбутньому гра припинить підтримку цієї версії коробки через політику Sony та нестачу місця для зберігання даних. Тим часом у грі вийшов патч 7.31, який покращив вашу фантомну зброю та додав нову главу космічних досліджень. На гравців чекає серія нових квестів, нова локація Фаєна, спорядження, маунти, міньйони, аутфіти та багато іншого. Star Wars The Old Republic мотивує гравців купувати підписку.
Give me your fucking money!
З початку вересня і до початку грудня ті, хто оплатив підписку в грі, будуть отримувати спеціальні баджі, які можна залутати за вхід до гри мінімум 4 рази на тиждень. Ці баджі можна обмінювати на внутрішньоігрові нагороди, серед яких здебільшого Quality of Life та бонуси для прогресії вашого персонажа. А вже 7 жовтня у грі почнеться осіннє свято врожаю. EVE Online отримала чергове оновлення в рамках розширення Легіон. Багато кораблів зазнали балансування від апів до нерфів. У нову систему фріланса додали функцію пошуку та знищення кораблів інших капсулерів. З'явились нові завдання, які видаються корпораціями, покращили дрони, переробили кротовини та багато іншого. Також Євкою зацікавився не аби хто, а сам Ілон Маск. Він заявив, що у них була плідна бесіда із розробниками гри, а також запропонував покращити Космосім за допомогою штучного інтелекту. На фоні чуток про те, що Pearl Abyss шукає потенційного покупця для EVE Online, все це виглядає доволі моторошно.
No! God, please, no! No!
Fallout 76 отримала велике оновлення Camp Revamp, націлене на покращення системи будівництва. Зникли майже всі фізичні обмеження. Меню майстерні значно розширилось. Можна будувати великі вежі або глибокі підвали. Деякі об'єкти відтепер не потребують прив'язки до інших. Система пошуку деталей стала зручнішою. Окрім цього, у грі будуть проводитись конкурси на кращу базу, за які передбачені різноманітні нагороди. В Dune Awakening у майбутньому можуть з'явитись нові планети. Про це повідомив продюсер гри в одному з інтерв'ю. Він зазначив, що Аракіс і надалі буде пріоритетною зоною. Втім, у майбутньому ми зможемо побачити рідну планету Атрідів, Харконенів або Сардаукарів. А прямо зараз в Дюні з'явилось оновлення Lost Harvest. Воно принесло із собою нових персонажів, свіжі зони для дослідження, розслідування загадкових вбивств, нові механіки, нову броню, покращення транспорту та багато іншого. Вартість DLC 370 гривень. До речі, прямо зараз гру можна придбати по знижці в Steam.
Зовсім трохи інфи про майбутні проєкти. Давно не було чуток про таку survival MMO, як Light No Fire. Це продукт від студії Hello Games, тієї самої, що подарувала нам No Man's Sky. Light No Fire – це фентезійна багатокористувацька пісочниця із, як стверджують самі розробники, найбільшою планетою для дослідження зі всіх існуючих ігор. Із нового, один із директорів студії зазначив, що технології, які були використані в останньому оновленні No Man's Sky, також перекочують і в Light No Fire. Наголос був на сумісне із іншими гравцями створення великих кораблів, які допоможуть задротам мандрувати на інші материки через величезні моря та океани. Дата виходу Light No Fire поки що невідома. Так само, як і невідома дата релізу найдорожчого ММО скаму у світі Star Citizen. В останньому оновленні розробники змінили механіку відродження гравця на кораблі. Для цього буде юзатись спеціальний препарат Медгель.
Помазание процветания.
Для того, щоб підлікуватись після респавну, персонажу гравця необхідно відпочити на медичному ліжку вашого корабля, яке використовує той самий медгель для зцілення. В іншому випадку ви прокинетесь в окремій медичній зоні респавна. Рубрика No Name на каналі Update.
What the fuck is this piece of shit?
Знайомтесь, це March of Giant. І так, це моба. Зі слів розробників, військова моба. Хоча, як на мене, я б сказав, що це моба з елементами RTS. І, як зазначено у назві, ви будете грати за одного з гігантів, трощити ворожі бази та будівлі, а також керувати великим загіном армії карланів. Розробник не аби хто, а самі Amazon, тому варто ставитись до гри як мінімум зі скепсисом. Станом на зараз March of Giant перебуває в альфа-тесті. У грі вже є одна PvP мапа, кастомні режими, матчі з ботами, режим навчання, 5 батлграундів та 15 ігрових персонажів з різними особливостями. Про MMORPG Вампір ми вже говорили у минулому апдейті. Наразі ця ізометрична онлайн-гра вже була релізнута в Кореї. Вампір зібрав непоганий онлайн на старті та нарубав тонни профіту для розробів. Це кросплатформне ММО, тож грати можна як на ПК, так і на телефоні. Про глобальний реліз поки що нічого не відомо. Тим часом один з блогерів зміг повернути до життя одну з найолдовіших MMORPG під назвою Dark Age, яка була випущена ще в 1999 році і чимось нагадує Ultima Online. Хлопець зробив відео, де провів у грі 30 днів. Менш ніж за 3 місяці воно назбирало 4 мільйони переглядів. Тим самим вивело напівживу гру зі стазісу та підняло її онлайн. У гру повернулись як ветерани, так і з'явились новачки, а Discord сервера миттєво прийшов до тями. Маленьке диво у світі MMORPG.
Ще одне диво — це Fellowship, фактично режим Mythic плюс підземелі з World of Warcraft, який перетворився на окрему багатокористувацьку гру. Стало відомо, що проєкт вийде у дочасний доступ вже 16 жовтня. А вже з 18 по 23 вересня в Стімі відбудеться відкритий бета-тест гри. Запитати доступ можна на головній сторінці платформи. Fellowship – це мультиплеєрний симулятор підземель із різними афіксами, власним хабом, класами, еквіпом, талантами та іншим. Питання, а нахіба нам після цього World of Warcraft, залишається відкритим. Ще одна, менш популярна, але цікава MMORPG зветься Project Gorgon. Вона дає гравцям неймовірно багато цікавих можливостей, яких не зустрінеш в інших онлайн-іграх. Детальніше про це я розповідав у своєму відео про топ-10 ММО, про які ти не знав. Посилання буде вгорі та в описі. 8 вересня у грі вийшов великий патч, який виправив понад 5000 помилок та багів. У гру інтегрували голосовий чат та оновилась графіка. Зокрема, покращили небо, рослинність, погоду та ефекти води. З'явився дощ, який нівелює пошкодження від вогню. Змінили навички деякої зброї, переробили професію бровара, а також навички свині. Не тварини, а саме класа свині. Так, вам не почулось, тут можна грати за хряка. Ось така ось дивна та цікава онлайн-гра. А що там у русні? До речі, про свиней. Давно забута рубрика із життя крупного рогатого скота.
Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Болотяна MMORPG Skyforge все ж таки відправилась на концерт до Кобзона. Про анонс цього свята ми дізнались із минулого апдейта. І ось днями ПК сервери цього висіра були повністю зашатдаунені. Гра прожила трохи більше 10 років та встигла висмоктати купу донатів. Консольні версії здохнуть трошки пізніше у жовтні. Гра розроблялась на Росії командою, яка працювала над алодами онлайн. В цю ж рубрику можна запхати таку онлайн-гру, як Tarisland. Адже це китайське MMORPG, ще й доволі посередній клончик World of Warcraft. Спочатку ознаки життя припинились на мобільній версії гри. І ось на початку вересня компартія оголосила про повне закриття їх калюжі з блювотинням. Tarisland перестане існувати вже на початку листопада. І насправді це було настільки очевидно, що дядька Апдейт вангував цей івент на мемних скрінах ще до того, як це стало мейнстрімом. Але там, де відрубається одна голова руснявої гідри, завжди відростає дві інших. Тому кацапські розробники вже анонсували наступну скрепну MMORPG під іронічною назвою Sinius.
Может, ты пидор?
Займатись цим калом буде MyGames сумісно із колишнім непотрібом із Wargaming. Зрозуміло, що ця інфа надіслана вам у вуха не в якості реклами, а суто як попередження не вступати в лайно.
No. Перед тим як вийти, в нашій корчмі прийнято саджати цибульку, підписуватись на канал, залишати коментар та підтримувати наш заклад монетою. Залітай до нашого Діскорду, де я зібрав велике ком'юніті, а також гільдії та клани зі всіх MMORPG. Не забувай про наш телеграм з новинами, а також твіч, де іноді проходять стріми. І головне, долучайтесь до поточного збору на потреби ЗСУ в описі до відео. Ну а я відкрию портал у нову пригоду, де ти зможеш вихопити інсульт сраки від сумної правди про MMORPG. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн-просторі.